Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, радіємо, живемо. Ну і, звісно, витриваємо. Витриваємо. Вчора ми говорили, як не впасти в гріх, як не увійти, вірніше, в гріх. А сьогодні будемо говорити так само про радість, про святість. Неможливо впасти в святість. Собі йшов, йшов, впав, і ти вже святий. Або впав, і ти вдруг радісний, щасливий, спокійний, веселий, маєш мир. Ні, це також входження, входження. Спочатку зародити думку, потім бажання і почати входити. Це процес, процес входження. Як в гріх неможливо впасти, так неможливо впасти в святість. Це треба процес пройшов, щоб процес входження. Ну і заохочую сьогодні входити. Входити в святість, входити в радість, входити в мир і в благословіння, звісно. Дорогі діти, 25 грудня 2019 рік. Дорогі діти, приношу вам мого Сина Ісуса, щоб вас благословив і відкрив вам свою любов, яка приходить із небес. Ваше серце прагне миру, якого все менше на землі. Тому люди є далеко від Бога, і душі є хворі та прямують до духовної смерті. Я з вами, дітоньки, щоб вести вас на цьому шляху спасіння, до якого вас закликає Бог. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і сьогодні таке дуже потужне послання. Марія каже, що ми прагнемо мира. І щоб нас благословляє на те, щоб Ісус благословив нас своєю любов'ю, яка приходить з неба, приходить з небес. Ваше серце прагне миру. Каже Марія, ваше серце прагне миру. Ми навіть деякі, хто самі не усвідомлюємо, дуже часто є така обманка, що здається, що буде багато грошей, то будемо мати все вже. Але ні, мир не купити за гроші, і буде прагнення знову шукати. Щось будемо шукати, щось будемо... І поки ми не знайдемо той мир, який є в Бога, в Ісуса, то можна все перекопати лопатою, всі огороди перекопати, але не знайти того скарбу. І нас Марія заохочує сфокусуватися на тому мирі, яке прагне наше серце. Бо людина, особливо розумна дуже людина, не знає про своє серце, навіть не хоче чути своє серце. Вона хоче розумом все бачити, логікою, розумом, але логікою, розумом не знайдете того миру. Бо серце все одно щось прагне. Розум може задоволення отримувати від різних штучних речей, але серце так не обманути. Серце прагне мира, Божого миру.
Якого все менше на землі, Марія каже. Ваше серце прагне миру, якого все менше на землі. А де ж той мир тоді, якщо його все менше на землі? Ну і відповідь така проста, що цей мир є на небесах, цей мир є з небес. Люди далекі від Бога і душі є хворі та прямують до духовної смерті. Ну і ми бачимо це. Ми бачимо це, що люди є хворі, прямують до духовної смерті, бо живуть в гріху. Бо гріх вбиває душі. І сьогодні практика буде молитися за ці душі, молитися за їхнє навернення. Бо Марія каже, якщо ви будете молитися за тих людей, яких ви критикуєте зараз, а ви будете за них молитися, то вони можуть легко перемінитися, навернутися, іншими словами, навернутися. Каже Марія, моліться за них. І вони можуть за один день навернутися, десь споткнутися об той камінь і навернутися. Бо то є один момент, що людина може пізнати Бога і навернутися. Кожен може навернутися. Нема вже таких випадків, що взагалі пропаща людина. Кожен має волю і силу волі, і кожен має цей задаток навернення, задаток переміни свого життя. Просто треба, щоб бажання запалилося. Бажання. А щоб бажання палало, треба бути прикладом. Нам прикладом, хто вже горить Богом, щоб ми давали приклад іншим людям, які ще в тривогах, в ненависті, в сплетнях, ну, в цьому всьому ненормальному світі. Тож сьогодні практика, молимось за цих людей, яких ми часто критикуємо і хочемо їх якось виправити, то просто молимось за них. Нічого їх не виправляємо, просто молимось за них і виправляємо, звісно, себе. І сьогодні також радіємо, бо до Різдва вже трошки, і цей різдвяний час такий переживаємо в радості, в спокої і в мирі. Будьте благословені, мир вам і радість з етносела.